Проходять роки, мов мандрівник ідуть по дорозі, під ногами то сніг, то пилюка, то шлях манівець. І минається все у хворобах, у щасті, в тривозі, бо усьому на світі колись наступає кінець. Мов в купелі дитя в благодаті Господнього літа, безтурботно пірнаючи вічну Господню любов, день за днем я раділа, теплом його серця зігріта, і приймала по вірі і тіло Господнє, і кров. Мов маленьке дитя, але ж дітям належить зростати, і належить прийти всьому тому, що має пройти. А Господь як отець і як любляча лагідна мати научає, годує і сили дає, щоб дійти. Я купалась в любові. В любові про неї усі говорили, я читала про неї, її відчувала не раз. Нас Господь полюбив, Він несе на руках нас, безсилих, давши в жертву себе, Він на небі очікує нас. О, Господня любов! Але Дух свідкував про зупинку і звертався до серця і лагідно кликав: почуй. Не губи, не вкради, ні жадай, ні вола, ні домівки, не чини перелюбу, і батька, і матір шануй. Мов багатий юнак, я казала йому, я стараюсь і любові до ближніх, і сили любити прошу, ну а де спотикаюсь, приходжу до Господа і каюсь. Я бажаю служити, і скільки є сили служу. Мов багатий юнак. Почекай же, а в чому ж проблема? Щось тут більшого є, аніж жаль швидкоплинних скарбів. Все продай і ходім, будем, будем разом усюди, щоденно. Я є Бог твій, хай інших не буде у тебе богів. Засмутився, відходить, о Боже, он як все вийшло, і усе зрозуміло, провірені ділом слова. Ти був бідним, юначе, коли у законі хвалився і не всповнив того, хто закону всьому голова.
Хто любив, той пізнав. Для коханих немає границі, тільки бути б разом, і втрачають всю цінність скарби. Розумінням усім, усім серцем, душею і міцю більш за все, понад все твого Господа, Бога люби. Проходять роки і щоденно повторюють губи визнання про любов і слова похвали і подяк, а питання стоїть, не за що ти Спасителя любиш. Він читає серця і питає, ти любиш мене? Дві любові тепер залишилось від всього закону. І свідкують діла, поки світ цей на світі мине, і питає Господь, дай же відповідь, Симоне Йонин, то якою ж любов'ю ти кажеш, що любиш мене? Чи отцівською любиш, яка милосердна й багата, що вміщає усіх і усе віддає до кінця? Знаєш сам, що люблю як учителя, друга, як брата, треба пасти ягнят, щоби любою була вівця. І питає ще раз, чи небесною любиш любов'ю? Ти мене годував, навіть було, що тещу зцілив, і оцю отцівську любов на Голгофі підтвердив я кров'ю. Треба пасти ягнят, щоб душі ти за них не жалів. І питає утретє, ти любиш мене по-земному? До любові не змушують, що ж, як спроможний люби. Ти же відаєш все. Певно, відаю, Симоне Йонин, ти ж паси овечок, вирушаєм за мною іди. О, нікчемні плоди від земної людської любові, а позаду Іване до нього ж Спаситель сказав. Ну, а він вже чого? А тобі яке діло до нього? Якщо любиш, ходім, я тебе за собою позвав. Я купалась в любові. В любові Господній приємність, розуміння й турбота отримаєш знову і знов, але кожна любов сподівається мати взаємність. Він мене полюбив, а якою моя є любов? Сам обрав, відкупив, освятив і назвав наречена. І несе на руках, зберігаючи в світі від згуб, перед шлюбом небесним, я знаю, спитає у мене, по взаємній любові ти хочеш вступити в цей шлюб.
Поки є іще час, перш ніж в світі настала потреба, де ніщо не втаїш і нічого не зможеш змінить. Все від тебе, Господь, я чекаю любові із неба, щоб цією любов'ю тебе всім єством полюбить.